Слушай море. Слушай радіо! Доброго дня. Я Юлія Гончар. Вітаю вас в ефірі програми онлайн-події у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, які відбуваються у партнерстві громадських організацій України, а також за інформаційної підтримки громадського простору та телерадіокомпанії Маріон. Сьогодні у нас в гостях Наталя Заброцька. Наталі, представтесь, будь ласка. Наталя Забрицька, інформаційний партнер інституту розвитку мас-медіа та креативних технологій. Місто Львів, дуже дякую та Юрій Андощук. Uh, спасибо, город Херсон, Юрій Андощук, фонд об'єднання. Дуже дякую. А також разом з нами незмінний випусковий редактор Анна Коган, інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. Сьогодні ми будемо говорити про таке, дещо незвичне для слуху звичайного українця слово, але дуже корисне. і Я сподіваюся, спачі наші в цьому переконаються як фасилітація. Наталі, я знаю, що ви нещодавно були учасницею тренінгу, присвяченого саме питанню фасилітації. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Дякую, Юлія, за запитання. Так справді була нещодавно в Миколаєві на тренінгу, який називався Обучаємо успіху по методиці кейс-стаді, де ми розглядали таке поняття як фасилітаторство, а сам ведучий головною. Ну, ведучим у цьому процесі власне є фасилітатор, який об'єднує групу для розв'язання проблем підвищеної складності, і організовує його таким чином, що група вирішує питання сама, але мінімально втручається в процес. Ну, це така, це така форма групової роботи, дуже цікава і нова для нас. Дякую, Наталі. Якщо не помиляється, захід, про який ви розповідаєте, він називався Навчаємо успіху і був організований навчально-методичним центром захисту прав людини при підтримці НЕД. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в цю програму? Був якийсь конкурсний відбір, що потрібно було зробити, щоб стати учасником, одним із небагатьох учасників цього такого дуже важливого заходу? Угу. Так, справді був досить великий конкурсний набір, відбір у даному тренінгу. Там треба було, основним критерієм, по якому відбиралися учасники, треба було створити власний кейс. Кейс з собою уявляв таку ситуаційну вправу, яка не має одного, яка має персонаж, проблему і різні. Можливості розв'язання, тобто немає однозначного розв'язання, і, власне, по кейсам конкурсна комісія робила свій відбір, і там було, наскільки я знаю, від організаторів 64 представлені кейси, і війшло 12 людей, які справилися з цим завданням. Дякую, Наталю. Скажіть, будь ласка, я знаю, що вас навчали різних методів фасилітації групової. Uh -huh. Ще раз кажу, uh -huh. що фасилітація це метод, який дає можливість приймати рішення на основі включеності групи, рівної відповідальності кожного члена групи, поділу роботи в команді, креативності uh -huh. інших різних цінностей, базових, які допомагають всій групі колективно приймати рішення. Але методів саме фасилітації є багато. Який вам наталі сподобався, можливо, найбільше більш близький для вас був. Угу. Дякую, Юля. Справа в тому, що нас таким чином поділили, що я мала можливість спробувати себе як фасилітатор в такому методі, як метод сфокусованої бесіди. От. Він передбачав в тому, що якщо люди з різними зацікавленнями, цілями, налаштуваннями, настроєм, прийшли в одну групу і їм потрібно. Довести, ну і знайти якусь ем, якимось чином цю е, розмову побудувати конструктивним чином. Для цього нам пропонувалося е, е, виявити причину бесіди, е, задавати питання, вміти е, цю бесіду продовжувати і також зробити висновки цієї бесіди. От, е, е, така форма е, роботи, вона має таку. Е, я би сказала структурно підготовлено. І навіть коли ми, наприклад, спілкуємося в групі, ми ніколи не, усвід... не фокусуємося на тому, які етапи розмови ми проходимо. А от нам дали таку чітку методику, по якій ми могли усвідомлювати, що за чим ми робимо. І я вам хочу сказати, як фасилітатор вперше, я себе спробувала, було доволі непросто. от. Тому що люди мають ну зовсім інші налаштування часом, але я справилась. Дякую, Наталя. Дякую за те, що з нами поділилася. Я хотіла запитати нашого гостя Юрія Андачука, який теж знає про це в громадському секторі успішно і давно і з командою. Чи захотілося вам спробувати ці методи такого групового прийняття рішень, Юрію? І можливо у вас виникли якісь запитання до Наталі Заброцької. Ну, бізусловно, захотілося прийняти участь. Единственное, що я половину не слушала, так як мені випрощала проблема з <с> інтернетом. Були проблеми з інтернетом, так? так ну Наталя говорила про ті методи, які допомагають колективно приймати разом рішення е цілою групою. Чи вважаєте ви це важливим? Не авторитарний стиль, такі управління, а саме методи фасилітації, які допомагають разом приходити до якихось рішень. Ну я думаю, бізусловно треба приймати рішення кінця правильно обчим забранням, тому що. Что... Могут быть не учтены интересы каких-то людей, ну, если будут принимать решения только несколько законов вот, в стране происходит, да, принимают решения несколько людей, а интересы на самом деле людей не учтены. Поэтому я считаю, что групповое принятие решений это очень важно в наше время. Дякую, Юрій. Ну, напевно, і організатори теж так вважають, адже вони доклали скільки зусиль саме це був навчально-методичний центр захисту прав людини і його керівник Борис Кудер, і напевно і нед, який надав підтримку, теж вважають дуже важливим саме впровадження в нашому українському громадському просторі цих нових стандартів прийняття рішень. Так Наталі, як ви себе почували взагалі, ваш емоційний стан Чи сподобалось вам? Чи задоволені ви були організацією? Знайшли там однодумців. Я приїхала надзвичайно укрилена після такого заходу. От я хочу висловити величезну подяку за чудову організацію. От, було все на вищому рівні, організовано таким чином, побудовано, що ми не відволікалися на якісь побутові речі, а могли максимально бути включеними в процес. От, за це дуже велике дякую Борису Кудеру, який зумів це організувати. А також у нас були надзвичайно професійні тренери. От, про них окреме слово. От, це є Ірина Фурсман і е, Світлана, е, Світлана Саламантова і е, Олександр Саламантов. От, Володимир, о, я перепрошую, Володимир Нічого. Саламентов. От вони таким чином е, нас зуміли глибоко сфокусувати, що ми е, весь тренінг в такому включеному стані перебували. Надзвичайно. Ну, я ще хочу додати до того, до того вправи, е, яку я фасилітувала. Там основний момент є, що коли збираються різні люди, е, Основна мета треба кожній людині висловитися. Так, дякую, Натало. Це справді було важливо. Я хочу сказати також, що і наша програма онлайн-подію у третьому секторі допомагає висловитися різним громадським діячам, людям, які хочуть, щоб в Україні ставало жити краще. Нагадаю, що цей проект це є проєкт інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, який відбувається у партнерстві з громадськими організаціями не лише з України, а вже з усього світу, а також за інформаційної підтримки громадського простору та телерадіокомпанії Маріон. Хочу подякувати нашому незмінному випусковому редактору Ані Кохань, нашому гостю Юрію Щоку і Наталі Заброцькій, яка поділила сьогодні своїм досвідом участі у програмі Навчаємо успіху. Спасибі, до нових зустрічів. Я сподіваюся, ще продовжимо цю тему. А також окрема подяка навчально-методичному центру захисту прав людини, який приносить такі нові технології в Україну. Дякую, до побачення. Слушай, слушай радіо.